Традиційний останній дзвоник відлунав в загальноосвітній школі номер один. На свято зібралися учні, вчителі, батьки. До свята сумлінно готувалися і чекали на нього. В святковій програмі були задіяні учні різних класів, в тому числі випускники.
Всегда волнующе, когда приходишь на такие праздники, всегда волнуешься, потому что ощущаешь себя, особенно когда стоишь э, в ряду приглашенных гостей, вспоминаешь свое детство, свою школу, волнительные моменты.
Для першої школи цей навчальний рік видався дуже активним. Запам'ятається він перемогами в конкурсах і серед учнів, і серед вчителів.
Именно учитель нашей первой школы стала победителем областного тура конкурса «Классный руководитель года» и дипломантом всеукраинского тура конкурса. Это Татьяна Александровна Шилова.
Найбільш урочистим свято останнього дзвонику, звичайно, було для випускників. Вони відтанцювали свій останній шкільний вальс і віддзвонили в дзвоник.
Ощущение нового начала, я бы сказал так. А, Я бы не сказал, что это грустно или было как-то все уныло. Мне довольно-таки а, отличные проводы, я считаю. М, Все при поднесенном настроении.
Этот день является одним из самых важных в моей жизни. Оканчивается важный этап моего жизненного пути, и я, разумеется, взволнован и очень растроган сегодняшним действием. Очень много воспоминаний, которые я наверняка не забуду никогда.
Дорослі діти одинадцять років жили в шкільному світі. Цікавим, яскравим шкільний був ваш час. Кращі побажання ви прийміть від нас.
Першу школу традиційно підтримує депутат Слов'янської міської ради Віктор Кісіль. В цьому році його не було на святі, але пам'ятний подарунок школа отримала.
Это мультимедийный проектор, что, конечно же, будет способствовать повышению качества преподавания и, соответственно, уровня знаний учащихся нашей школы.
На святі згадали всіх, хто допомагає школі розвиватися. Серед тих, хто підтримує школу – батьки. Найактивнішим вручили подяки на згадку про цей рік.
Відірватись від землі, попрощатися з тобою і летіти в небеса назустріч своїй вдачі.